Коли після дощу поле не пускало нікого, а колеса грузли по самій осі, одна машина все одно виходила на роботу. Потужний був трактор. Чому саме Т сто п'ятдесят тягнув там, де земля здавалася сильнішою за техніку, зараз розповім спокійно і по фактах. Не перемикайте. Колись, у ті часи, коли техніку робили на совість і з думкою про людину, з воріт Харківського тракторного заводу виїхав трактор, який запам'ятався не одному поколінню механізаторів. Його звали просто Т сто п'ятдесят. Це був енергонасичений гусеничний трактор загального призначення, справжній трудівник полів. Поруч із ним з'явився й колісний брат Т сто п'ятдесят К, максимально уніфікований, але з іншим характером. Вони були схожі, мов рідні, та відрізнялися ходовими системами, рамами, механізмами повороту, коробками передач і керуванням. Кожен мав свою дорогу і своє покликання. У гусеничного Т сто п'ятдесят серце стояло спереду. Потужний двигун тримав на собі муфту зчеплення та двопотокову коробку передач. Від неї сила розходилася двома шляхами – на правий і лівий борти через карданні вали до головних передач заднього моста, а вже звідти до планетарних кінцевих передач і зірочок гусениць, які впевнено вгризалися в землю. І якщо вам близькі такі історії про стару добру техніку, якщо від цих слів у пам'яті спливають знайомі картини з минулого, підтримайте нашу розповідь. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться. Вам це нічого не вартує, а нам дуже допоможе як молодому каналу. Дай Боже вам здоров'я! Поворот у цього трактора був не простий, а розумний. Він міг повертати плавно, змінюючи передачі на бортах, або ж силою, зменшуючи тиск масла в муфті відстаючої гусениці. А коли треба було розвернутися майже на місці, після повного вимкнення муфти вступав у роботу гальмівний механізм, і трактор слухняно корився рукам механізатора. Користуючись нагодою, хочемо привітати всіх наших підписників і тих, хто дивиться нас уперше,
з прийдешнім Новим роком
та світлими святами. Нехай буде мир, здоров'я, тепло в домівках і щоб техніка ніколи не підводила. Дай Боже всім добра і сили.
Спеціально для Т сто п'ятдесят створили двигун С М Д шістдесят, шестициліндровий, В-подібний, з рідинним охолодженням і турбонаддувом. сто п'ятдесят кінських сил, надійних, витривалих, готових працювати день і ніч. Запускали його через пусковий бензиновий двигун, а той – від електростартера. Справжній ритуал, знайомий кожному, хто хоч раз сидів у кабіні взимку.
Коли ж цей двигун пішов в історію, на трактор почали ставити інший – Я М З двісті тридцять шість, теж В-подібний, шестициліндровий, без турбонаддуву, але ще потужніший – сто вісімдесят кінських сил. Тут усе було простіше – повернув ключ – і життя ожило. Коробка передач у Т сто п'ятдесят була своєю гордістю. Кілька діапазонів – уповільнений, робочий, транспортний та задній хід. У кожному кілька передач, які перемикалися без розриву потоку потужності. Трактор ішов рівно, без ривків, ніби плив по землі. А ще звідси працював і вал відбору потужності для будь-якого знаряддя. Кабіна для свого часу справжній комфорт, захищена від шуму, пилу і вібрацій, а з дві тисячі тринадцятого року ще й з каркасом безпеки. Тут механізатор був не просто водієм, а господарем машини. Пам'ятаю, як у селі всі знали, якщо зранку ще темно, а десь за городами глухо загуркотів Т сто п'ятдесят, значить, день уже почався. Той звук був, мов будильник для всього села. Собаки переставали гавкати, кури прокидалися, а дід виходив на ганок, закурював і казав: «Петро вже поїхав». Трактор стояв у колгоспному дворі під відкритим небом, взимку в інеї, влітку в пилюці. Механізатор приходив ще до сходу сонця, довго крутився біля нього, щось підтягав, щось підкладав під гусеницю, грів руки об вихлоп. Запуск був завжди подією. Спершу тиша, потім короткий кашель пускового двигуна, і вже за мить важкий гул розносився по всій окрузі. Коли Т п'ятдесят виходив у поле, за ним ще довго тягнувся запах дизелю і свіжо розораної землі. Діти бігли за трактором до самого краю села, махали руками, а механізатор, якщо був у настрої, сигналив у відповідь. Для нас це було ціле свято. Після дощу всі знали, сьогодні поїде саме він. Інші трактори могли загрузнути, стати, буксувати, а Т сто п'ятдесят ішов. Повільно, важко, але впевнено. Земля чавкала під гусеницями, грудки переверталися і здавалося, що цей трактор може все. Порівнюючи його з попередником Т сімдесят чотири, різницю відчували одразу. Потужність двигуна зросла вдвічі, маса в півтора раза. Центр тяжіння змістили вперед, і гусениці тиснули на землю рівномірно, від початку й до кінця. Це давало краще зчеплення і менше пробуксовування.
Подібну ідею пізніше застосовували навіть на закордонних машинах типу «Челенджер». Переваг у Т сто п'ятдесят було чимало. Він працював швидше, тягнув сильніше, менше шкодив ґрунту. Двопотокова передача потужності зменшувала навантаження на трансмісію і подовжувала її життя. А головне, людині за кермом ставало легше працювати. Звісно, були й недоліки. На асфальт йому виїздити не дозволяли. Коротка база ускладнювала роботу з важкими навісними знаряддями. Транспортні швидкості були невисокі, а гусениці з часом зношувалися. Але хіба це зупиняло того, хто знав ціну справжній техніці? У порівнянні з колісним братом, гусеничний Т сто п'ятдесят менше тиснув на землю, удвічі, буксував утричі менше, тягнув сильніше, економив пальне і давав більше впевненості в роботі. Він був не для дороги, він був для поля. І сьогодні, коли десь у далекому господарстві ще можна почути знайомий гул цього трактора, мимоволі зупиняєшся і слухаєш. І хочеться знову запитати, а у вас була така машина? А може, на ній працював батько чи дід? Напишіть про це в коментарях, бо це не просто машина, це пам'ять, це праця, це епоха, яка жила на гусеницях.
Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте відео і поділіться своїми спогадами в коментарях. А ми продовжимо розповідати історії техніки, яка жила і працювала разом із нами.